Вітаю всіх глядачів на цьому відео, і сьогодні ми з вами будемо робити перший погляд на пролог гри під назвою Beer Factory. Як ви вже зрозуміли, ми з вами будемо розвивати пивний завод, і я відразу скажу, що максимально засуджую надмірне споживання алкоголю. Давайте будемо виконувати завдання, які у нас у правому верхньому куті. Зараз нам потрібно відчинити ось цей бар'єр, який веде до нашого заводу. Наступне завдання у нас відчинити двері до нашого офісу. Давайте будемо відчиняти, подивіться, тут такий ключик гарно вставляється, прокручується. Наступне наше завдання — це зробити каву за один долар. А навіщо каву? Навіщо мені каву? Тепер нам потрібно піти до щитової. Так, давайте будемо відкривати щитову. І нам потрібно зараз взяти запобіжник. Приємно, що як мінімум підсвічується, що куди потрібно йти, що взяти, де лежить. Бо не у всіх іграх це є. Не знаю, можливо, це лише початкові такі завдання. Давайте зараз будемо вставляти. Є, чудово! Хе-хе-хе. Так, а що нам тут потрібно? Нам потрібно щось скидати. Я засуджую, гра, тебе. Я засуджую. Ой, тут ще й музика почалася така голосна. Ем, а навіщо нам у безхатьки кидати щось? Так, ми попали. А навіщо ми це робили, я не розумію. Щоб що? Що це за завдання таке? Я засуджую цю гру вже два рази, як засудив. <laughs> Дуже дивне завдання. Нам потрібно відкрити ось ці ворота. Бігти я не можу, на жаль. Стрибати поки що також. Так, відчиняємо. Чудово. І нам потрібно викинути сміття, правильно? А тут я можу викинути це сміття? О, я можу викинути це сміття. Чудово, давайте його візьмемо. І будемо кидати сміття, знаєте, наче в еф пі ес п'ятнадцять <laughs> працює. Ви це помітили, надіюся, також. Ну давайте будемо зараз викидати це сміття, його тут достатньо. Беремо. І сюди. Оп, чудово. Давайте я вже, напевно, і це повикидаю сміття. Тут це сміття рахується? Рахується, що це сміття. О, дивіться. І ми піднімаємо з вами досвід. Подивіться, там вже п'ять з п'ятнадцяти пі ті ес. Тобто нам потрібно до другого рівня, щоб прокачатися, викидати як мінімум сміття. Ну, також непогано, слухайте, досить легка прокачка, як на мене. Може бути, може бути. Нам, ой, нам потрібно зараз купити. Так. Ось що нам потрібно купити. Швабру. Файно. Ох, нічого собі, які тут анімації гарні. Дякую, дякую. І нам потрібно трішечки поприбирати. Де наша ця швабра? Ось вона є.
І нам потрібно тут прибрати, правильно? Ну, непогано виглядає, але якщо загалом оцінювати гру, то видно, що вона зроблена дуже просто. Це? Це я пройшов завдання так швидко? Якщо вам подобається мій канал і ви бажаєте його підтримати, то можете долучитися до спонсорства в YouTube і отримати за це різні бонуси, наприклад, дочасний доступ до нових серій чи ексклюзивні відео, які доступні лише для спонсорів. Хочу подякувати всім, хто вже підтримує канал. Окремо велике дякую хочу висловити Ігорю Зінчуку за вагомий вклад у розвиток каналу. А також дякую всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Ну нехай, а як мені заховати? Ага, все, заховав. Добре. А, зачекайте, а мені щось потрібно купити? Tool Desk. Ага, все, зрозумів вас. Ось Tool Desk. Він мені, знаєте, що нагадує? Оцю робочу станцію в Seven Days, де на ній потрібно крафтити щось. А якщо я не помиляюся, наче зброю на ній крафтиться, або багато чого крафтиться в Seven Days. От щось дуже і дуже схоже. Давайте будемо бігти. Сюди. Нам потрібно зараз взяти Toolbox, тобто бокс з інструментами, і потрібно зараз відкрити меню будівництва. Ось воно, відкрило, далі що? Нам потрібно купити storage. Ось це. Добре. Купляємо цей стелаж. І де би ми його поставили? Ну давайте, напевно, ось тут я його і поставлю. Як його поставити? Поставити на F, чудово. І нам потрібно, використовуючи наші інструменти, зараз тут все закрутити. Давайте будемо закручувати. Закрутили один, другий, а як крутити камеру є. Ну поки що все дуже легко, але гра виглядає відповідно теж дуже просто. Вона вже давно вийшла, якщо я не помиляюся, але там наче змішані відгуки, але ми граємо у пролог, ми робимо перший погляд, тому ви собі вже будете вирішувати, чи варто купляти цю гру, чи ні. Але, як на мене, взагалі симулятор вже не варто купляти. Треба відходити, друзі, від симулятора. Не грайте ті симулятори. Симулятори. Зараз така, знаєте, епоха, як з пабгом колись. Як вийшов пабг, пам'ятаєте, що це було? Це було просто вибух цієї індустрії, цього жанру. І вибух в індустрії, коли всі, абсолютно кому не лінь, випускали батл роялі задля того, щоб хайпанути настільки ж круто, як це свого часу зробив так. А як це свого часу зробила гра пабг, але вже нікому це не вдавалося. Так, беремо. А чи я, а чи я не можу його підняти? Зачекайте. А, я її підняв, так, ставимо. Прекрасно. Нам потрібно зараз поставити ось ці стійки. І тут ми зможемо зберігати нашу продукцію. А, все, впало, чудово. Тепер беремо ось ці підставки. До цього стелажу, самий стелаж, я не знаю, як це правильно, але ви зрозуміли.
Що ми беремо і куди ми ставимо? Все, стелаж зібраний. Чудово, непогано. Нам потрібно зараз свою репутацію підняти до другого рівня. Я знаю, як це робити, а я можу тут помити? Можу. Давайте помию, бо воно якось так виглядає некрасиво. А тут треба мити до кінця вже? Ей, гра, та то ж так не цікаво. Ти мені спочатку тут показала, що можна це швидко робити. Ну ладно. Взагалі я не розумію, чому в будь-якому симуляторі, ну ладно, переважно будь-якому симуляторі, нам треба зараз знайти три сміття. Тут є, чудово, два. І ще десь три сміття. Дивіться, є сміття. Три сміття, а це що таке? Це не зовсім було сміття, добре. Це сміття. О, ви подивіться скільки. Ну давайте візьмемо, напевно, вже все викинемо, чому б ні? Можливо, нам потім по завданню доведеться це робити, щоб підняти, наприклад, трішки, а з іншого боку, я дивлюсь, тут так їх багато цього сміття. Так от, чому в кожній грі якийсь симулятор, да, ми починаємо щось робити, неважливо що, завжди треба прибрати гору сміття. Ну невже немає розробників, де б не заставляли, які б не заставляли тебе оце прибирати і витрачати свій дорогоцінний час на таку всяку фігню? Як ви до цього відноситесь? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам також набридли ось ці моменти, коли потрібно весь час прибрати до біса сміття. Реально, скільки тих симуляторів переграв, які просто не попадали на канал, тому що ти от заходиш, дивишся на це і розумієш, ну шлак повний. Ні-ні-ні-ні-ні, надто голосно. Так, давайте повикидаємо вже це сміття, яке у нас залишилося, щоб воно мені очі тут не мозолило. Є. І ще одне. У нас вже чотири П Т з тридцяти, щоб підняти свою репутацію до третього рівня. Not bad, мені здається, not bad, друзі, але ми, напевно, не піднімемо, бо це пролог. Нам потрібно зараз придбати розширення до нашого заводу. А де це робити? Ось тут, як я розумію, правильно? Так, все вірно. Ну, давайте зараз подивимося, як воно виглядає, це розширення. А, це нова частина нашого заводу. Я зрозумів. Окей. Нехай, я думав, просто буде щось більш цікавіше, але... Ні, це просто розширення. Хоча, що можна було очікувати від розширення? Зачекайте, а що мені зараз потрібно купити з вами? Мені потрібно купити а, щось з зерном. Зернообробка якась. А де вона знаходиться? А ось. сім тисяч п'ятсот! Нічого собі. А оце вже такий солідний буст. сім тисяч. А у мене зараз і гроші не залишаться. Що мені подобається тут, <laughs> в лапках, так, знаєте, подобається, я маю на увазі. А, так це те, що тут відразу такі всі анімації красиві йдуть, ніби я не знаю, що це таке. Нам потрібно зараз прийняти договір, підписати якісь контракти. Ось, підписуємо.
дев'ятнадцять е, сакс, ні, ні, не хочу. Е, так от, е, нам потрібно зараз що? А, палети. Знову біля комп'ютера крутитися. Ось, ось це нам потрібно. А скільки палет? Зачекайте. А, а скільки я можу придбати? десять доларів. Ну давайте десять палет. Ось. А, все є. Чудово. Ми купили. Тепер нам потрібно паличаку взяти. А людина. Як вона їздить сама? Зачекайте, а як вийти? На це. А чому вона їздить сама? Невже не могли зробити анімацію? Тут навіть немає анімації людини. Боже, як я любив ці паличаки, ви що, ви що? Ними їздити — це одне задоволення, я вам серйозно кажу. А я зможу заїхати відразу? Зможу, вона на асфальті стоїть. Так, зачекайте, в реальному житті значно легше цим керувати. Хто колись хоча б один раз в житті пробував, той розуміє мене. Виходимо. А, та ладно, ми зараз маємо відкрити ось тут двері. Q up Є піднімає. Та ладно. Ви що, ви що? Підняли рампу, добре. Сідаємо знову. І забираємо. Припіднімаємо. Ще би було хоча б якась анімація людини, то було б цікавіше. Так, я, я не дуже... Керувати ним дуже важко. Воно, знаєте, таке дьоргане все. І дивіться, не їде. Добре, а ну так різко. Опа! Опа, є. Є, прекрасно. Тепер нам потрібно опустити. Угу. І знову сідаємо. Ну, як сідаємо? Беремо в руки, але по факту ми навіть не беремо. Нам потрібно зараз запустити ось цю машину велику, яка буде обробляти наше зерно. Я вже бачу, де вона. О, непогано так, слухайте, велика вона. Добре, ми тут зараз це привеземо, а зачекайте, давайте її запустимо для початку. Ось так. Є, ми запустили. Ви чуєте цей звук? Зачекайте. <laughs> Хто грає в КС, той зрозуміє. <laughs> Так, нам потрібно зараз взяти мішки. І як я розумію... А, стоп. А, ось так. І кинути сюди, правильно? Во!
Я закидаю. Правильно, все роблю правильно. І вона там зараз якось має очищатися. О, зачекайте, ні. Я тут щось маю зробити, мені тут потрібно очистити. О, є сміття! Та йо-моє. Але я взагалі добре зробив, що я туди закидаю? Ну, по ідеї, наче добре. Чи не добре? Ну, зараз будемо бачити з вами. Так, викидаємо це сміття. Чудово. Так, і що у нас зараз по завданню наступне? Нам потрібно очистити один мішок солу. Один? Або кілька. Можна, як я розумію, правильно? Ну, нехай. Давайте ми закинемо всі. Якщо дурно це купляв, значить я все добре робив. Ем, давайте. А як rotate робити? Ага, ось. Це воно поїхало. Можливо, я трішечки забагато купив, знаєте, але якщо робити, то робити відразу так, щоб, ну, хоча б на місяць вистачило. Ну, якщо для власного споживання. <laughs> Так. Але я таке засуджую максимально. Краще пити компот, я вам серйозно кажу. І останній мішочок. Нам потрібно дев'ятнадцять таких мішків. Ви що, гоните? І я б хотів зараз, напевно, паличаку витягнути сюди. Не дарма тут. Боже, як вона повертає жахливо. Ось так нехай буде. Так, ми очищаємо правильно. Дивіться, лізуть мішки, а вони відразу складаються. Вони ще відразу... А, один раз натиснути і все. Чи треба тримати? Я там більше мішочки закинув. Ем. Я не зрозумів. Тобто це було неочищене зерно. І... Дивно, слухайте. Все одно дивно, що там лише три. Нам зараз потрібно придбати форкліфт. Ну, нарешті. Паличака це, звісно, добре, але форкліфт це значно краще. Скільки нам обійдеться, цікаво. Upgrades. Де воно знаходиться? А ось. п'ятсот доларів, слухайте, а не так вже і багато. Ці анімації, це щось з чимось. М, ці симулятори. Беремо вила. Але цікаво, ми придбали форкліфт без вил. Я ще такого ніде не... Ні, ну ладно, продається без вил, окей. У нас, допустимо, вони там завалялися, але все одно це дивно, ну чому їх не поставити десь один біля одного? Так не люблю це ігри. От ви любите оце штучне затягування процесу? Я не знаю, навіщо так вони роблять. Я не знаю. Ці розробники взагалі офігіли. Нам потрібно сісти за форкліфт. А, то все ж таки ми з вами маємо персонажа. Тобто ми жива людина, а не привид. Ну нехай.
Я колись хотів навчитись на такому їздити. Але так і навіть не, і не посидів за ним. Але е, нам потрібно для початку забрати ось цю паличаку. Давайте ось так. Ні-ні-ні, не є, опускаємо. Вилазимо. І ставимо десь сюди, я думаю, нормально буде. Сідаємо за форкліфт. Під'їжджаємо до палети. Якось воно так все дьоргано, я хочу вам сказати. Їдь, їдь, їдь. О, чиназис. А вона не вилетить зараз? Я можу камеру? Ой, та ладно. Не, ну це вже непогано, хоча б камера є. Я лише зараз побачив, можливо, там камера також була. Та реально зараз побачив лише, що тут є. А, зрос. Я лише тут побачив, зачекайте, мені напевно все ж таки... Та де є? А, тут декілька камер. Нічого собі. Оце вже цікаво. Нам потрібно експортувати першу продукцію. У пікап. Так, піднімемо. А мені, напевне, напевне, треба тут... Зачекайте, а як я це поставлю? А, можливо, це з піддоном треба зробити? А так, з піддоном. Не... Окей. Ага, ми просто під'їжджаємо, і воно автоматично... Окей, воно автоматично просто ставиться. Я думаю, що якось треба буде опустити, але, на жаль, ні. Так, давайте ми зараз свій перший контракт. Ага, нам потрібно закрити контракт. І ми зробили лише три з дев'ятнадцяти. Ого, та ви знущаєтесь. А скільки мені тоді треба замовити? Давайте ось так, тридцять, триста доларів. На... Ой-ой, у нас того немає вже. Добре, давайте я прибережу гроші. Давайте десять. Можливо, можливо, треба закидати по черзі, наприклад, декілька штук, три штучки, і вмикати, ну, ви зрозуміли. Бо я не пройду це завдання, ну я ж правильно все розумію. Де ті контракти? Ну так, ми не можемо завершити контракт поки що. А, може нам... Зачекайте. Може нам треба підписати контракт, але ні, нам треба завершити, тому що компліт. Заверши свій перший контракт. У нас там є інвестори, я бачу. Можливо, з інвесторами якось потрібно... Не знаю. Туди-сюди. <laughs> Беремо паличаку.
Та ну, дев'ятнадцять це дуже довго. Страшно, таке враження, що там реально вибухівка. І просто під кінець серії розробники такі: Surprise, motherfucker. І такі, і все просто вибухнуло. Але я вже можу робити висновок якийсь по цій грі і сказати те, що світ симуляторів зараз ну, настільки вже став примітивний, що навіть не цікаво в це грати. От реально. Я оце от граю, а і розумію, що, ну, блін, воно навіть не дотягує до якогось рівня таких симуляторів, які би хотілося грати. Наприклад, той же Storage. От Storage реально крутезна гра. От Storage Hunter хочеться грати. Їдемо назад. А... Ага! Навіть так. Давайте опустимо. Ага. Я, я, я зламав гру. Так, а стрибати я не можу. І назад не можу. А ні, можу. <laughs> Боже, це жахливо. Це жахливо, але я зміг з'їхати. Але все одно це не відміняє того факту, що це жахливо. А де звідси зникло? О, то все, що ми закинули. Дуже цікаво, дуже цікава гра. А давайте будемо це опускати. Ось так. От опускати я завжди найбільше люблю, чесно скажу вам. Так, ось. А, стоп, стоп, стоп. Камера. А камери тут немає, дивіться. Бо я думав, що я лише ось тут побачу, що є камера. Значить, камери не було. Так, F. Давайте зараз цим відвеземо, це просто банально швидше. Ану. Ану. І R просто натискаєш, вона автоматично відразу все це бере. Ну таке, таке собі, друзі. Ставимо сюди. А давайте ми зараз зробимо наступне. М-м-м. Зачекайте. А як би то зараз так зробити? Беремо одну штучку, кидаємо. Вона десь там їде, так? Є, воно десь поїхало. Чудово. Ну, увімкнено. Поки що не забито. А, забруднено. Во. Ви що, серйозно? Ви хочете, щоб я оце щоразу викидав це сміття? Та ну. Та ну. А ну? Скільки вилізе?
Одна штучка. Добре, а якщо я поставлю ось тут. А якщо я тепер закину достатню кількість, що буде? Ну, наприклад, я закидаю всі. Вилізуть всі чи не вилізуть всі? А ну три за... Ось сюди. Закидаємо три штучки. Блять, якщо воно, якщо воно, бляха, не вилізе, я не знаю, я вам кажу. Так, запускаємо цю страшну машину. І... І... Не буде щось виробляти? О, є, пішло! Ні. Один. Мішечок, другий. Третій. Та ну, шістнадцять мішків. Та ви гоните. Вилізло чотири? Зачекайте. Вилізло більше, ніж я закинув? А таке взагалі можливо? Нам треба інвесторів, друзі. Ой, кішки. Нам треба інвесторів, походу. Знаєте, це як кредит, але тут це називається інвестор. Інвестор. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Тут трішечки інша система, <laughs> але вона, в принципі, одна і та ж сама. Ти позичаєш гроші, щоб потім віддавати з відсотками. Тому не беріть, не беріть кредити. У нас зараз п'ять. Ну, давайте. Будемо дивитися, скільки ще вилізе. Нам потрібно шістнадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чомусь рахувати? вісім разом. Де вісім. Тобто у нас зараз дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять і було п'ять, якщо я не помиляюся, правильно? А ну давайте будемо ось так. І сюди. Зараз буде прикол, якщо одного не вистачить. Бо я наче рахував, а наче забув. Але здається, має вистачати. Я зараз не раху, треба порахувати було. А та дупи, все одно треба буде вести. Давайте складаємо. Мені здається, що розробники ось цієї гри, вони реально просто захотіли хайпанути, знаєте, на всяких симуляторах. От хто робив там симулятор Заводу, який виробляє оце все. До речі, при встановленні цієї гри є ліцензійна угода, де розробники пишуть, що вони засуджують також надмірне споживання, а щоб, якщо батьки мають доступ до комп'ютера і так далі, вони перевіряли, що грають батьки, їхні діти. А якщо ви мали колись залежність від цього, і у вас можуть виникнути якісь такі неприємні флешбеки, також навіть не встановлюєте цю гру, і ще щось, там було чотири пункти, я вже і не пам'ятаю, які саме. Але розробники хоча б про це попереджали. Є, друзі, ми пройшли завдання. Хоча б щось, я думаю, як зараз ми не пройдемо те завдання, це буде капець. Можливо, ми би і з першого разу могли пройти. Так, нам потрібно ось. Файно, ми заробили п'ятсот шістдесят дев'ять доларів сорок вісім центів. І ми репутацію свою підвищили. А сказати, щоб ми прям дуже багато заробили з цього, ні, але нехай. Нам потрібно знайти ось газовий балон. Навіщо? А, я зрозумів. Ну, це не газовий, це... Чи це газовий? Зачекайте, це реально газовий? Та ні, це не газовий, тут вони на пальному такому їдуть. Ну, взагалі, це переважно електричні останнім часом я зустрічав такі. Ну, нехай. Нам зараз потрібно підвищити репутацію до третього рівня. М-м. Я пропоную тако. Там же йде, давайте, як це культурно сказати, йде грінд банальний, нудний, нецікавий грінд. І зараз оце до третього рівня підвищувати я не бачу сенсу. Гра, як на мене, дуже проста, дуже пластикова. І я, знаєте, хочу зараз прямо на цьому відео подивитися, скільки просять розробники цієї гри за повну версію. От, чекайте, так, бір. триста сімдесят п'ять гривень, але це, можливо, зараз якийсь бандл. триста дев'яносто п'ять, так, у мене з якимось бандлом. А який? Не знаю, триста сімдесят. Там просто пише триста сімдесят п'ять, але відкриваєш, немає такої триста сімдесят п'ять. А, так от, змішані відгуки, тисяча сто сорок сім, загальна кількість, вони змішані. Останні двадцять відгуків переважно негативні, що, в принципі, і не дивно. На скріншотах виглядає це все якось цікавіше, якось насиченіше. А в грі воно якось все виглядає дуже і дуже просто. триста сімдесят п'ять гривень, на секундочку. Це не коштує, мені здається, і... Ну ладно, за сто гривень, я думаю, ще би можна було подумати, хоча я б, напевно, і за сімдесят п'ять цю гру не взяв, навіть для колекції. Є в мене багато ігор, які я вз-, брав чисто для колекції, в які досі не граю, але там дійсно хороші ігри. Е, теж до там сто сто п'ятдесят, можливо, гривень ще раніше.
Були культові ігри, коли я грав е, ще малим, я їх просто вже придбав, бо вони мені колись подобалися, вони там коштували чуть не копійки. Наприклад, серія Total War, е, яка мені подобалася раніше, чи Козаки перші частини, та й треті Козаки у мене теж є. Я колись любив стратегії, грав, вже сто років не граю, але я собі раніше ще придбав для колекції, щоб вони у мене були як такий приємний спогад про часи, коли ти був шкітом, ходив до школи і грав у ці ігри. Але то таке, хоча, напевно, я вже не до школи, там козаки коли вийшли, чи то... Ну, коротше, як би там не було. Але ось ця гра, я не знаю, я б не віддав навіть і сто гривень. Напишіть, скільки ви заплатили за цю гру, і чи взагалі хотіли б ви грати у такий проєкт, а я не буду добувати до третього рівня, просто дякую, що ви додивилися це до кінця, якщо додивилися це до кінця, теж напишіть. Monah, я відстраждав, більше не роби так, давай якісь нормальні проходження сюжетних ігор, і будуть вам сюжетні ігри. Всіх обійняв, припідняю, зустрінемося вже на наступній відео, на наступній серії, хотів сказати, але це не серія, на наступному відео. Всім па-па.